чотирнадцятого червня у районному будинку культури відбулися урочистості та святковий концерт до Дня медичного працівника. Усіх фахівців сфери медицини нашого міста та району привітав головний лікар Центральної районної лікарні.
Щиросердечно, з великою вдячністю хочу привітати вас з нагоди нашого професійного свята, побажати вам здоров'я, успіхів, оптимізму і всього-всього найкращого.
Долучився до привітань і перший заступник міського голови.
Шановні медичні працівники, дозвольте мені від імені міського голови, міської ради, виконавчого комітету Хмельницької міської ради привітати вас з вашим професійним святом. Це свято є для міста Хмільника особливим, оскільки ми одне місто, яке має в області більше трьох тисяч медичних працівників. Ми є містом курортом. До нас завжди люди приїжджають оздоравлюватись, лікуватися. І це, перш за все, якби свято для всього міста.
Для працівників закладів охорони здоров'я міста влаштували справжнє свято з привітаннями та подарунками. Очільники району та міста нагородили почесними грамотами кращих медичних працівників, а запрошений на свято заслужений лікар України Юрій Гайдаєв вручив подарунки головним лікарям медичних закладів.
Професія лікаря дуже почесна, але ж дуже тяжка. Тут тільки наші лікарі, тільки наші працівники охорони здоров'я можуть працювати, лікувати хворих на високому рівні за таку мізерну зарплату. Але сьогодні свято. Я дуже хочу побажати вам успіхів, надії на те, що буде краще, здоров'я вам, вашим дітям, вашим родинам.
По завершенні урочистої частини розпочався святковий концерт. Медики отримали змогу побувати у ролі своїх пацієнтів, а лікували їх сьогодні від перевтоми, недоспаних ночей нетрадиційним методом – піснями, танцями та веселими історіями.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Вразили своїм яскравим виступом вихованці зразкової танцювальної студії «Джерельце» Олександра Лукашука, поліпшили настрій та розважили присутніх.
Цього дня вітали людей найгуманнішої професії – тих, хто обрав своїм фахом зміцнювати і берегти здоров'я громадян, благополуччя нашої нації. Професія медичного працівника почесна і складна. Лікарі щодня на варті людського життя, виконуючи клятву Гіппократа.